Були прочитати, щоб ми її обговорили. Ну і наша внутрішня сонна артерія <clears throat> починається від біфуркації, біфуркації загальної сонної артерії, і е, це відбувається на рівні четвертого шийного хребця або на рівні верхнього краю щитоподібного хряща. І ми е, вирізняємо чотири відділи внутрішньої сонної артерії. Можете собі занотувати відділи та гілки внутрішньої сонної артерії, щоб у вас перед очима була така е, схема. От. І е, перший відділ від біфуркації до зовнішнього отвору сонного каналу. Бачите, артерія проходить по шиї, збоку від і позаду від е, глотки, ну, при, е, розташована на поперечних відростках шийних хребців, ну, між поперечними відростками та глоткою. І в цьому відділі вона не утворює ніяких гілок. Наступний відділ – це всередині е, каналіс каротікус. Нагадую, що наш каналіс каротікус має отаку форму, як перевернута буква, ну не перевернута, але вона отака, тобто буква Г. Ось наш канал, бачите, ось таким чином. Тобто спочатку йде вгору артерія, а потім повертає і йде вперед та присередньо до верхівки е, кам'янистої частини скроневої кістки. І от в цьому висхідному відділі, бачите, ось тут на задній стінці е, є два отвори. Це е, так звані е, каналікулі каротіка тімпаніци. Два невеличких точкових канала, які е, сполучають е, сонний канал з барабанною порожниною. І е, оці дві артерії, артерія каротіка тімпаніци, це дві гілки у кам'янистій частині сонної артерії. Усе, більше тут гілок немає.
Далі артерія каротіка інтерна виходить у рваний отвір і е, лягає по боках від турецького сідла. Ось наше сідло. І ось по боках там є сулькус каротікус. Ну, а якщо е, це не кістки, а е, жива людина, то тут є синус кавернозус. І недаремно ця артерія в давні часи називалася артерія, яка купається у венозній крові. Відділ невеличкий і дуже важливий. Е, усі артерії містять рецептори, дуже різноманітні рецептори. І е, стан венозної крові, який е, омиває внутрішню сонну артерію в цьому відділі, він сприймається отими рецепторами на внутрішній сонній артерії. І температура, і насичення киснем, вуглецем, там, е, якимись іншими хімічними речовинами. Е, і це все е, передається на центральну нервову систему для того, щоб регулювати роботу судинної системи. Тобто невеличкий відділ, гілок немає, але дуже-дуже важливий. Потім внутрішня сонна артерія пробадає тверду оболону і розташовується біля передніх нахилених відростків на малих крилах клиноподібної кістки і разом, ну, поруч з нервус оптикус. І оце починається мозковий відділ внутрішньої сонної артерії. І в цьому відділі ми маємо гілки. Ось ви бачите нашу частину мозкову, вона теж невеличка, ось бачите, і починається розгалуження. І давайте запишемо. Гілки цього відділу мозкового перше. Артерія церебрі антеріор. Ось ви бачите судину, яка йде допереду, огинає е, зоровий перехрест і е, лягає на, е, у середню сагітальну щілину мозка між півкулями і лягає на мозолісте тіло. Ну, ось ви бачите нашу артерію.
яка піде на кровопостачання присередніх поверхонь півкуль, мозолістого тіла, там, шлуночків і так далі. І дуже-дуже важлива артерія, бачите, між правою та лівою передніми мозковими артеріями утворюється з'єднання, такий місточок. Це артерія communicans anterior. Вона об'єднує басейн правої та лівої е, внутрішніх сонних артерій. Вважається, що вона гілка внутрішньої сонної, ну, через передні мозкові. Тобто тут може обидві артерії давати такі о, частинки для утворення анастомоза, може одна. От. І ще одна артерія, третя, да? Артерія церебрі антеріор перша, артерія communicans anterior друга, і третя – це артерія офтальміка. Ну, це все поруч. Про артерію офтальміка ви запишіть її, а ми про неї поговоримо трішечки пізніше. Четверта гілка, яка відходить від внутрішньої сонної, ось ви її бачите, це артерія церебрі медіа. Вона прямує до бічної борозни, потрапляє між скроневою часткою, її верхньою поверхнею та нижньою поверхнею лобової та тім'яної часток. І ось ви бачите, відкрили борозну нашу бічну, і ви бачите острівець, який кровопостачає ця артерія, очноямкову поверхню лобових часток. Ну, от, бачите, і гілки переходять на верхню бічну поверхню півкуль та е, бічну поверхню скроневої частки, ну, лобової частки півкулі, тім'яної частки півкулі. Ну і ось ви бачите, як вона розгалужується до потиличної о, частки. Бачите, і лобова, і е, тім'яна частки, і скронева. <clears throat> А, і ще одна важлива структура, яка називається артерія communicans posterior. Ця судина, судина відходить від внутрішньої сонної артерії і утворює з'єднання з басейном підключичної артерії. Безпосередньо вона приєднується до артерія церебрі posterior, яка є гілкою основної артерії, артерія базиляріс. Ну, а та є похідною від двох хребтових артерій правої і лівої, а хребтові артерії вони відходять від артерія субклявія свого боку. Ну, таким чином у нас навколо гіпоталямусу, бачите, оце все гіпоталямус, корпора мамілярія, сірий горб, лійка, ось наш гіпофіз, хіазма оптикус, трактус оптикус. Навколо гіпоталямусу утворюється велике артеріальне коло мозку або Вілізієве коло. Додатково гілок там буде багато. Я вам називаю основні гілки. Там будуть і судини там сплетення для третього та бічних шлуночків. Ну, там будуть е, артерії дрібні мозкові, які входять, от бачите, безпосередньо у е, безпосередньо в ось мозкову речовину для того, щоб її зсередини кровопостачати. Но нас цікавлять оці основні крупні гілки. І ось вам потрібно знати, чим утворений, е, чим утворено Вілізієве коло або велике артеріальне коло мозку. І тут приймають участь передні мозкові артерії права, ліва, передня сполучна артерія, ось ви її бачите, внутрішні сонні артерії права та ліва, задні сполучні артерії права та ліва. Це з басейну внутрішньої сонної артерії.
А можете, будь ласка, ще раз повторити, які артерії?
Будь ласка. Артерія церебрі антеріор, права та ліва. Артерія комуніканс антеріор, ось вона. Артерія каротіка інтерна, декстер et сіністер, ось вони. І артерія комуніканс постеріор, права та ліва, декстер et сіністер. Це басейн внутрішньої сонної. І додаємо сюди артерія церебрі постеріор, декстер et сіністер, з басейну артерія базиляріс, ну, артерія вертебраліс, артерія субклявія.
Недаремно ця структура розташована навколо гіпоталямусу. Ви розумієте, що наша гіпоталамо-гіпофізарна система, найвищий, найвищий ендокринний центр мозку, він потребує безперебійного кровопостачання і дуже-дуже рясного кровопостачання. Так само навколо турецького сідла формується система синусів. Ось ви бачите два печеристих синуси, да? Отут попереду та позаду вони з'єднуються між печеристими синусами, і тут же поруч мала, мале крило, з якого приходить венозна кров через синус сфенопаріеталіс. Ну, а далі все це переходить у верхній та нижній кам'янисті синуси. Тобто тут дуже велике таке з'єднання різних венозних пазух твердої оболони. От, тому ну, це через те, що це ендокринний центр, це гормони, які вивільняються безпосередньо у кров. От. Ну і нам о, дуже потрібна топографія оцих всіх судин і о, мозкових артерій, тому що о, у вас є тести. Зверніть, будь ласка, увагу на о, тестові завдання, вони вам допоможуть від зворотнього розглянути тему. Якщо у нас артерія там церебрі медіа, да, ви знаєте її е, топографію, розгалуження, то у вас в тестах буде, ну, наприклад, там порушено кровопостачання нижньої поверхні лобової частки, тім'яної частки, острівцевої частки. Ну, і яка ж артерія буде тут постраждалою? Ну, дійсно, це артерія церебрі медіа. Тобто за е, топографією пошкоджень ви приходите до основної артерії, <clears throat> яка кровопостачає ці структури. Ну і у нас залишилася ще одна гілочка, артерія офтальміка. І артерія офтальміка нам потрібно розглянути її гілки. Зараз я тут око знайду, і ми знайдемо артерію. Так, артерія офтальміка входить до е, очної ямки, бачите, перша гілочка е, через е, каналіс оптикус разом з зоровим нервом. І далі вам треба згадати гілки нервус офтальмікус, тобто першої гілки п'ятої пари. Якщо ви знаєте ці гілки, ви знаєте майже усі артерії, ну, гілочки від артерія офтальміка. Єдину артерію, яку ви не знаєте, ну, це ось артерія централіс ретіна. Вона перша відходить від е, очної артерії, занурюється, бачите, всередину зорового нерва і з'являється в порожнині очного яблука у місці сліпої плями. І сюди ну, також заходить вена, формуючи відтік від очного яблука, від сітківки. І ці артерії може спостерігати лікар, коли він через зіницю, при збільшеній зіниці, ну, атропін крапають, і зіниця збільшується, і він досліджує дно очного яблука. Він бачить звиви, там потовщення цієї судини, і за цим може діагностувати якісь е, захворювання. Ну, ту ж гіпертензію, якщо до лікаря-терапевта звертається пацієнт з гіпертензією, то о, терапевт обов'язково о, дає направлення на консультацію до невропатолога і до офтальмолога. І досліджують дно очного яблука. Ось наша артерія. І ця артерія е, дістається до райдужки при розгалуженні, ну вона не тільки сітківки, і утворює два кола, е, два артеріальних кола кровообігу. По зовнішній, по зовнішньому периметру райдужки утворюється велике коло райдужки, а по внутрішньому, внутрішньому краю райдужки утворюється мале, найменше коло райдужки. Це сама, сама, сама маленька е, циркуляторна структура артеріальної системи. Ну, дійсно, коли зіниця звужена. От. І радіально ці два кола між собою з'єднуються. Е, Далі, а далі все те, що ви вже знаєте. Є у нас сльозова залоза, буде відходити артерія лакрималіс. По ходу вона буде віддавати м'язові гілки, бачите, і до кістки очної ям, до кісток очної ямки. І наприкінці вона дістанеться бічного кута очного яблука, ось сюди вона прийде, і розділиться на дві гілки. Артерія пальпебраліс латераліс – це кінцева гілка артерія лакрималіс, і вона розділяється на артерія пальпебраліс латераліс суперіор і артерія пальпебраліс латераліс інферіор. Бачите, вони йдуть вздовж краю верхньої та нижньої повік і анастомозують з такими ж повіковими гілками з іншого боку. Ну і ось ви бачите далі. Є у нас очне яблуко, треба його кровопостачати? Треба. І це будуть рамус або артерія циліаріс бревіс, ой, не бревіс, а постеріор, то нерв короткий та довгий, а артерії задня та передня. Тобто одні артерії будуть заходити в очне яблуко позаду, інші попереду. Тобто не тільки артерія центральна сітківки кровопостачає очне яблуко, а ще і артерія циліаріс. Були у нас е, нервус етмоїдаліс anterior et posterior. Ось, будь ласка, ваші артерії. І вони кровопостачають і носову порожнину, і передню е, черепну ямку, оболони, і кістку. Ну і бачите, от по ходу ще й артерія офтальміка віддає м'язові гілки і вгору, і присередню, будь-куди. Ну і є у нас е, надочноямкова артерія, ось ви бачите, вона виходить через форамен суpraorbitalis. Надблокова артерія, артерія суpraтрохлеаріс, все як було у нерва. І кінцеве, кінцеве розгалуження артерія офтальміка – це дві гілочки. Перша гілка – це артерія пальпебраліс медіаліс. Бачите, вона підійшла до присереднього кута, і вона буде кровопостачати і сльозовий е, мішечок, і е, віддавати гілки артерія пальпебраліс медіаліс superior et inferior, які з'єднаються з бічними верхніми та нижніми повіковими гілками і утворять на верхній повіці і на нижній повіці отакі артеріальні дуги.
Ну і все, що тут буде, у нас буде і коловий м'яз ока, і шкіра, все буде кровопостачатися із повікових артерій, з артерій надочноямкової, надблокової. Ну, а ось наша ще одна гілочка остання – це артерія дорзаліс насі. Бачите, дає гілки до надпереносся, до глябеля, до спинки носа і анастомозує з кутовою артерією, яка є кінцевою гілкою лицевої артерії. Ну, я не думаю, що для вас буде це складно. Складно буде, коли потрібно зібрати повне кровопостачання повік. Ну і перше, що ви робите, називаєте артерія пальпебраліс латераліс і артерія пальпебраліс медіаліс з артерія офтальміка. Далі артерія супраорбіталіс, супратрохлеаріс також сюди приєднаються. Буде у нас гілка ой, з артерія темпораліс суперфіціаліс. У нас там була артерія зігоматика орбіталіс. Буде гілка від артерія фаціаліс, вона буде давати до нижньої повіки. І буде гілка від артерія інфраорбіталіс. Бачите, все поруч, все анастомозує, і це анастомоз між гілками внутрішньої сонної артерії та зовнішньої сонної артерії. Ну і ви ось бачите венозний відтік від, е, від е, очної ямки. У нас формуються дві артерії е, офтальміка. Ці артерії офтальміка, верхня та нижня, по-різному о, виходять з очної ямки. Верхня артерія офтальміка, вона виходить через е, фісура орбіталіс суперіор, а нижня через фісура орбіталіс інферіор до е, підскроневої ямки. І якщо верхня артерія офтальміка з'єднується з печеристою пазухою, то нижня артерія офтальміка вступає у басейн вена максиляріс. А бачите, яка тут у нас велика сітка? Може, можуть у нас артерія офтальміка сполучатися з лицевими артеріями? Можуть, ой, вени, пробачте, з лицевими венами. Можуть і сюди можуть віддавати, ну, відтікати венозна кров. Тому усі маніпуляції, які відбуваються в ділянці носогубного трикутника, там, лоба, е, скроневої ділянки, вони е, дуже небезпечні через те, що оця венозна сітка, вона може е, розповсюджувати гній, там, запальні якісь процеси, інфекцію до оболон головного мозку. Бачите, є сполучання з зовнішніми структурами, шкірами, шкірою обличчя, і потрапляємо до печеристої пазухи, і через підочноямковий отвір, і через надочноямковий отвір. Ну і це дуже небезпечно, це може призвести і до менінгітів, і до енцефалітів, до чого завгодно. Тому ці е, ділянки, вони дуже і дуже такі підступні. Оце ваша тема, яку треба відповідати на наступний раз. Е, ну, я так подивилася, у нас є ще час, і я не хочу е, з'єднувати артерії і вени. Ми розглянемо вени на наступний раз, ще раз повторимо утворення верхньої порожнистої, нижньої порожнистої вен, синуси твердої оболони, те, що ви вже вчили. Ну, почитати треба, щоб ви е, сприймали моє пояснення і щоб це пояснення е, ну, досягло своєї мети, е, утворити систему венозного відтоку від е, органів голови та шиї. Чи є у вас питання?